Видно їх там? Видно? Що, видно їх візуальний контакт?
Перші прильоти, перші якісь втрати, і ти сідаєш і думаєш, блін, ну невже так? От невже так буде постійно? А чи довго це так буде? І приходить тоді розуміння того, де ти є, де ти знаходишся і що взагалі відбувається. Відбувалася справжня війна.
Ну, людям це не зрозуміти. Це так само, як і я по гражданці, це страх. Страх. Сказав би, що страх. Мотивація була, тоді страшенна була мотивація. Особливо зі своїми хлопцями, коли спину в спину заходили, учасники бачили їх, не давали їм зайти, обратно вони уходили. Це, кстати, їхня розвідка була. Вони навіть без амуніції були. Ти більше навіть не замічав, кажеться, що їх тако бачиш впритик. Я на даний момент навіть не замічав, чи вони з автоматом були, чи ні. Просто вони, мабуть, що розвідка, а потім профіки пішли вагнера працювати. І штурм тоді був страшний.
Вони лізли зі всіх щелей. Тобто їх була настільки велика кількість, що в рази переважала, і дії підрозділів Вагнера, вони діяли навіть під своєю артилерією. Тобто знаємо, що під час штурмових заходів спочатку проводиться артпідготовка, а вони як діяли? Вони навіть під час своєї артпідготовки здійснювали наступальні дії. Тобто ні нам неможливо було підняти голови, а коли піднімаєш голову, то вже видно було, що перед тобою стоїть противник.
Мужик, я пішов передавати арту туди на координати, на точку.
Я особисто спостерігав, як противник рухається не один за одним, а йшли через всю дорогу. Я такого в житті не бачив, тому всі військовослужбовці противника, які рухалися в наш бік, вони знищувалися і вони там лягали великими, великими купами.
Старший сказав, каже, хлопці, будемо держати? Будемо. Держали до останнього.
БК треба було нам, БК закінчувалося. Хлопці виносили потихоньку, один трьохсотий, другий трьохсотий. Треба держати такі години. Слідуючий пішов. Ну, страшно, вони починали одразу з РПГ заходять, двері виривали, гранати закидали, в дим закидали, думали потравити. Пострілювалися, як могли. Хлопці давали своє їм, теж не давали зайти, нічого.
<laughs> Ми так шутили, як говориться, що туди залізе зараз снайпер і почне нас розстрілювати. І я пожалів, що ми колись за це шутили, тому що так і вийшло. Залізли туди справді, добралися, і звідти здання, там було високе таке здання, і звідти почали нас розстрілювати. І тоді мені попало в ногу, якраз перше поранення. Но мені допомогли вийти звідти. Там хлопці, що зі мною були, слава Богу, вони спрацювали, різко орієнтувалися, звідки йшов вогонь, і, прикриваючи, допомогли мені відійти звідти.
Треба було відступати. І тут, з допомогою Бога, так сказати, у нас вийшло.
Вот, озеро. Оце вони вже тут?
Ну, ми перейшли на сусіднє, перебігли приміщення, і там вже почав працювати по нас танк. Все посипалося, хлопці викапували нашого старшого, отакого мужика. Хлопчина теж з моєї застави викопав, першу допомогу файно надав, винесли на евак.
Ми розуміли, що підтримка буде, але ми не могли зорієнтуватися, на який час вона підійде. Тому рішення було вкрай важким, але враховуючи великий тиск ворога і, скажімо так, ми під час виконання бойових завдань, це була шахта номер 5, у нас вже було недостатньо боєприпасів, щоб стримувати ворога. І в зв'язку вже значною кількістю втрат особового складу нашого підрозділу було прийнято рішення про здійснення маневру і відхід на більш вигідні рубежі для продовження здійснення оборони Соледара.
Вони нас взяли в кліщі, по суті, нас окружили. Тобто спочатку основний акцент був з железки заходили. Потім потрохи нас почали окружати. Окружали до тих пір, поки в нас не осталось одної дороги і то, яка прострелюється. І вже коли ми зрозуміли, що все, ну, Неможливо вести бій. Почали робити відхід по цій дорозі, тобто яка єдинственна, по суті, от яка є. Що теж летіло все, що можна, міни, стабільно, з кулеметів розстрелювали, тобто чути було, автомати, все. Все, що можна було, все, що могли, то і летіло. На жаль, досить багато військовослужбовців і саме головне, от, гарних воїнів, які от справді були патріотами країни. Ну, вони не, ну, я від багатьох ні разу навіть не почув такого, що там щось пожалуватись на щось, там, що щось не вистачає, що страшно, що я не піду кудись. Ні, всі були мотивовані, працювали, вони хотіли воювати, вони хотіли дати відсіч ворогу. І, на жаль, багато таких і загинуло. Проблеми, які до безпосередньо попадання в Соледар і як то, прочувствувати цю всю біль, проблеми, які казалися раніше важливими, стали неважливі. Просто це вже були не проблеми, це було, ну, так, якісь там, ну, чуть-чуть неприємності і все. Тобто, і почав зовсім по-інакшому дивитися на життя, справді. Тобто цінності міняються.